Всім мої вітання з дачі на Київщині. Хочу поділитися з вами, чим я займалась на дачі цей раз. Ось у мене була така корзинка, яку я колись давно сплела для бересклету, а на задньому плані сплела також із лози е, такий забор. Потім для корзинки я виложила доріжку із шкарлупок горішків, і мені це сподобалось. Далі я вирішила ще змінити доріжку і зробила її із кори, яку принесла із лісу. А по краям я виложила спили із дерева, вишні ми були, зрізали, і у нас залишились ці спили. І мені здалось непогано. Потім я зроби, вирішила зробити водойму. І ось що у мене вийшло. Як це я робила? Я використала старі автошини, верх яких, як показано на фото, я відрізала і викопала таку ямку, куди положила цю автошину. Верх виложила із плівки, края якої повинні були наступати на верх автошини. Потім далі я використовувала каміння різне, яке мала вдома. І це каміння я викладувала по краям, щоб заховати і не було видно цю плівку. Виклала каміння в два яруси. Прикрасила тим, що привезла колись давно з моря, дві ракушки. От, висадила райграс бульбоносний, по краям у мене медуниця, очітки. На фоні бересклет, справа висадила стахіс. Як мені здається, вийшло непогано. Хочу в майбутньому ще прикрасити, положити на край кувшинчик, але не знаю, чи буде це гарна ідея чи ні, тому що ми маємо на дачі песика, який полюбляє бігати, де йому заманеться, і я не знаю, чи зацікавить його водойма і як він себе поведе. Ну, ось так вийшло. Маємо те, що маємо, як я говорю, дешево і сердито, із підручних матеріалів, із камінчиків, які в мене були, із старої шини, із старої плівки, зробила таку собі незамислувату водойму. Можливо, ще щось я е, висажу по її краям, але поки що так. Мені подобається. Роботи було пророблено багато, я дуже стомилася, але дуже задоволена результатом. Ось такий у мене вийшов день, така у мене вийшла водойма. От, яку я і виношу на ваш розсуд. Поділіться, як вам. А у мене все. Гарного вам дня, головне, тихого і безпечного. Україна обов'язково переможе, і все буде Україна. Це вже звечоріло, і вечором я також зняла свою водойму. А потім пішов дощ, і водойма ще наповнилася живильною вологою, яка йшла з неба. Камінчики змочилися, стали такі вологі, всі рослинки вмилися цією живильною вологістю. І коли капав дощ і у мою водойму, було дуже добре. Всім гарного дня!